Да, ну мы, конечно, с тобой стартанули офигенно.
Новий рік, по суті, можна відмітити. Тому що вон сонце в найвищій точці за рік виходить, так? Найдовший день в році, найкоротша ніч. Я вперше в цьому році бачу вогонь отакий от відкритий в лісі. Тим більше біля нього. Так що сьогодні точно свято. І ми правильно його відмічаємо. Ще картопелька, вона ще, ах, така гаряча. На паличках. Все як має бути. Дуже смачно. Я думаю, я не голодний, я повечеряв перед тим, як іти. Але цю всю картоплю ми затопчемо. При тому, що перця вже наїлись. Хліба. Такий от ліс прекрасний. І ще сонце не сіло. Зараз у нас. Я навіть не знаю скільки. Зараз 8 годин вечора. Навіть більше, ще сонце вон світить. Зимою в такий час вже пізня ніч. У нас тут така от краса. Картопелька ще гаряча. Багаття. І прекрасний ліс. Сьогодні день літнього сонцестояння. 21 червня.
Це гавкають олені, це не собаки. Косулі. Тільки що тут бігали метрах в 30. Щойно йшли, тут уже завертали. І тут олень пробіг. І от вони отак от гавкають. Я думав, що це собаки гавкають постійно. Сьогодні дізнався, що це гавкають. Ну це не олені, косулі. І от тут десь вона може стоять, стоять, потім чурх між деревами так чу-чу-чу-чу-чу-чу. Стрибками і побігти. Щойно була отут от десь. Отут. І побігла туди. Так що їх багато. Хай живуть, розводяться, це їх дім. Вони тут все знають, це їх дороги.
Десь там здалеку-здалеку гавкають. Сонце вже сіло. 9 година. Прекрасно. Ну, повністю стемніє вже. Десь в 11. Найдовші дні в році. Сьогодні, завтра. Через півроку найкоротші дні. Хай цей рік буде прекрасним і успішним.